Хочеш, щоб твій продукт купували більше? Дай можливість людям про нього говорити. Все почалося з інструкції для В Д сорок. Якщо хтось не знає, то це універсальне мастило, яке захищає від іржі та корозії. Але хтось з компанії вирішив розказати потенційним споживачам, як ще можна використовувати цей засіб. Але коли вони це випустили, клієнти, які вже користувалися цим засобом, були незадоволені. Вони сказали: в сенсі, я знаю значно більшу кількість застосувань цьому продукту. І як почали закидувати компаніями своїми пропозиціями, як правильно використовувати цей продукт, вони змазували блискавки на куртці, відгоняли ос, видаляли плями са шпалер, відліпали жуйки та робили ще багато чого. Компанія побачила в цьому можливість і відкрили реальний фан-клуб. Він таки називається В Д сорок фан-клуб. Вони почали мотивувати людей скидувати ще більше варіантів для використання цього продукту. Вони навіть зробили раду фанатів, де кращі з кращих могли долучитися до маркетингових активностей. Так, крок за кроком В Д сорок перетворився з продукту для видалення іржі на мегакруту штуку із більше ніж дві тисячі варіантів застосування в побуті. І це все завдяки людям, які захотіли ділитися своїми ідеями по використанню продукту. І це зробило В Д сорок із звичайного продукту в бренд номер один, який створили саме покупці. А ви хочете видатних результатів? Підписуйтеся для того, щоб робити маркетинг правильно.